Величезний привіт, і я запрошую найкращих на канал акційного блогера. А ми з вами в АТБ, акція сім днів, яка триває. А точніше починається з дев'ятого по п'ятнадцяте включно жовтня. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Вмощуйтесь позручніше, щоб не впасти. Я вам хочу сказати, сьогодні дуже багато всього цікавого. Хочу показати вам ось такі тапочки. А, так, тут, здається, не, ні, не знімається а, оцей низ тепленький. А, я думав, що попередні були такі, що знімаються. Я гадав, що тут також можна зняти, попрати. Ну, самі звичайнісінькі. Можна ходити по хаті, в кого літня кухня, перебігтися з дому до літньої кухні, хто має свій власний будинок. Ціна таких а, капців, є в двох кольорах вони, сто сімдесят дев'ять гривень. Привезли ось такі великі пакети міцні, кому потрібні. Тут п'ять штук до сімдесяти кілограм витримує один пакет на двісті сорок літрів. І другий є сталева міць, пакети з вушками десять штук на сто шістдесятилітрове відро, ну це такі баки-контейнери. Ціна, зараз скажу вам. До речі, вони дуже добрі, якщо ви кудись там свої речі треба зібрати, переїжджаєте. Ось, вони досить гарно витримують переїзд. Пакети для сміття будь-які, або ці, або ці, вісімдесят гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Привезли вішаки, ось такі металеві. А, так, покриття тут якесь ще. Пе ве еф написано. десять штук в упаковці, але вони одяг такий, знаєте, ну, от верхній одяг важкі, вони, мабуть, не витримають, будуть гнутися. А, ось це для таких, мабуть, дитячих речей або для а, футболочок, кофтиночок. сімдесят гривень за десять штук. Шкарпетки жіночі демісезонні, а з малюнками, є різні кольори. Зараз подивимося склад. Так, склад тут має бути бавовна, але тут, на жаль, не бавовна. Кольори бачите в наявності. А, так, де вони ці шкарпетки? Ось вони, тридцять три гривні. А шапки дитячі по сто тридцять дев'ять гривень. Зараз ми на них подивимось. Так, ось дивіться, вони є в трьох видах, в трьох кольорах. А, тут така пандочка з вушками, а, тут ось такі зайчики з бамбонами. Це також акрил, це не а, катон, сто відсотків фліс. Так, тут у нас набір килимків для ванної кімнати, як показано на фото, один біля унітазу, другий біля ванної. В трьох кольорах вони йдуть, антиковзуючий низ, це досить в, ну, головне, щоб не стати і не поїхати одразу з тим килимочком.
двісті сорок дев'ять гривень. Жіночі ось такі капці домашні. Дивіться, тут а, м, прошита дратвою, так що вистачить надовго, не повідклеюються пухнасті. Чорні, білі, ну, відкриті, бачите, два кольори. І зараз вам ще покажу два кольори. І дивіться, є ще ось така фісташка і ось такий а, кораловий, рожевий, не знаю. Тобто в чотирьох кольорах вони. Капці жіночі двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І зараз вам покажу чоловічі, а вони трішки дешевші, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі чоловічі тапочки. А, так, ну, розміра до сорок шостого, якщо я не помиляюсь. Вони вже йдуть закриті і в трьох кольорах. Ціну, здається, я сказав, да? сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі, дивіться, привезли ось такі, як правильно назвати, кофтина. Флізова кофтина на замочок. Є в сірому кольорі, ось я вам показую, є в чорному і є в темно-темно-синьому. Тобто три кольори. Всередині ось такий самий звичайний. Ну, ви розумієте, це також сто відсотків поліестер. Мають кишеньки, мають дві кишеньки. Зараз скажу ціну кофтинки. триста дев'яносто дев'ять гривень. І знову постіль, але, бачите, не катон, зроблено в Україні. А, так, мікрофібра, євро. Ну, мікрофібра, це мені і здається, що є а, штучне. Поліестер сто відсотків. А, підковдра одна штука, розмір два на два двадцять, простирадло два п'ятнадцять на два двадцять і наволочка стандартна п'ятдесят на сімдесят, дві штуки. Кольори, тобто різні, можна обрати. Є ще ось такі. Ну, загалом я вам показав кольори. Так, привезли ковдри, нові ковдри, метр сорок на два і п'ять, з додаванням вовни, також зроблено в Україні. З додаванням вовни, це не повне наповнення вовни, гіпоалергенна, стьобана, регулює теплообмін і зимова ковдра, написано прати тридцять градусів. Ціна п'ятсот дев'яносто гривень. Це у нас чохли на декоративні подушки на замочок. В трьох кольорах, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, розмір сорок на сорок. Дуже хороша штука, дивіться, поглинач вологи та запаху. Тут три штуки в упаковці, також входить три гачка, можна повісити і в шафу, і в кімнату, ну, там, де вам потрібно. Три штуки в упаковці, я вже сказав, ціна п'ятдесят гривень.
Так, далі привезли нові термосумки. Ну, я гадаю, бачите, літом треба було носити холодне, а зимою для гарячих обідів ось такі можна придбати сумки. На жаль, вони всі закриті, відкрити я не зможу показати вам, тому показую вам тільки кольорову гаму. Ціна такої термосумки. Так, розмір двадцять п'ять на двадцять, дев'яносто. Термосумка для, для ланчбокса вісімдесят гривень. Подовжувач з кнопкою на три розетки, п'ять метрів шнур. Ось такий самий звичайнісінький. За ціною сто вісімдесят дев'ять гривень. І дивіться, знову привезли ось ці набори для подорожів. До речі, я вам хочу сказати, що люди все одно на сьогоднішній день літають відпочивати. Знаєте, таке, от я от думаю, якщо я не літаю, то і ніхто не літає. <laughs> Ні, люди літають відпочивати. Набор порожніх баночок для косметики можна придбати. А, ось, ось така косметичка ще прозора, досить гарний, хороший набір для дороги. Ціна вісімдесят гривень. Жіноча білизна, розміри, кольори в асортименті за ціною сімдесят гривень. Хочу вам показати, дивіться, який гарний а, лавандовий рушник. І є ще такий, знаєте, як підвишитий. Ну, це, звичайно, що намальоване все, але ось такий ніби вишитий рушник. Розмір тридцять п'ять на шістдесят, двадцять вісім гривень. Тут у нас іграшки для тваринок, для котят. Для котят. Різні-різні. шістдесят п'ять гривень. Так, і це у нас масажні ролики. Ролик масажний тридцять сантиметрів. За кольором можна обрати, які вам більше подобаються. Ціна ролика двісті сорок дев'ять гривень. А це у нас килимочки антиковзуючі. Їх можна розрізати під розмір вашої шухлядки, повирізати, який вам потрібно розмір. Взагалі він має метр двадцять п'ять на сорок п'ять. Кольори бачите. Ціна килимочка дев'яносто гривень. Так, а це у нас а, самоклеюча захисна плівка а, для поверхонь або ж а, для стіни, там де от щось готуємо. А, розмір два метри на шістдесят сантиметрів. Ось така срібляста. сто дев'ятнадцять гривень ціна цієї обклеюючої плівки.
Рушник підкладка для сушки посуду. Розмір тридцять вісім на п'ятдесят. І зараз подивимось кольорову гаму. Так, дивіться. Взагалі ось так вони будуть в трьох кольорах. Ціна килимочка шістдесят гривень. Дивіться, який цікавий набір резинок для найменших. Кожен метелик має різний вид резиночок. Також можна обрати за різними кольорами. Ось тут краще видно. Ціна такого набору сімдесят гривень. Так, а тут у нас щось таке цікаве, але я гадаю, я гадаю, що господинки вже всі мають цю штуку. Ось, дивіться, це такі пляшечки спреї для олії. В трьох кольорах в АТБ. Ціна такої пляшечки сто гривень на триста мілілітрів. А далі ось такий цікавий нічник лампа для малечі до кімнати в двох кольорах. Працює від ю ес бі, не потрібно ніяких батарейок. Ну, загалом давайте подивимось. Так, дивіться, це поросятко. Ось тут є кнопка вмикання-вимикання і сенсорна, сама сенсорна кнопка. Світить теплим, холодним. Так, і що ти вже? А, ось так. Треба, треба дуже-дуже делікатно, мабуть, натискати. І ще ось така є, дивіться, також цікаве звірятко, якась габабунка, хто це такий? І шнур ю ес бі в комплекті, це дуже добре. Ціна такого нічника, світильника двісті шістдесят дев'ять гривень. Металевий подвійний гачок на самоклеючій основі сорок п'ять гривень. Ліхтарик ручний, ударостійкий, компактний розмір, зручний у використанні, елементи живлення вже входять до комплекту. Дивіться, є ось такий сріблястий, а є такий темно-синій, рожевий та червоний. Ой, рожевий та червоний. Червоний та чорний. Ціна вісімдесят гривень. Дуже швидко розкуповують фільтри для глечика. Для фільтрування води тут два, гле... два фільтри. Аквафор чотириста сімдесят дев'ять гривень. А тримач автомобільний для смартфона. Пластиковий сорок п'ять гривень. Знову привезли креми. А, так, сила кінська. А, дикломет з екстрактом оману. Тут, здається, триста мілілітрів, якщо я не помиляюсь, якщо ще не зменшили вагу. А, охолоджуючий, охолоджуюче, розігріваючий навіть ось так. Гелева основа з екстрактом м'яти. Ну, загалом тут є що вибрати, багато-багато різних.
шістдесят гривень, триста мілілітрів. Так, це набір для дівчаток. Тут набір всіляких спонжиків різних, ще якісь, ще якісь лопаточки для нанесення крему, мабуть. Ціна такого набору шістдесят гривень. Бомбочки для ванни, також із сюрпризом. Минулого разу, здається, були динозаври. Цього разу космонавти, сто грамів сорок сім гривень. Ось такі ножі із дерев'яною ручкою. Так, а скільки сантиметрів? Ціна ножа сто гривень. Ну, я гадаю, це такий середній універсальний ніж. А, стрижні для клея, а, ну, клейові стрижні для цього пістолета клейового, дванадцять штук в упаковці. Ціна сорок гривень. А хочу попросити, щоб ви підписались, якщо ви завітали перший раз на каналі, вмикайте дзвіночок. Акції, знижки будуть не тільки з АТБ, а й ще з різних магазинів вашого міста. Дякую вам. І знову ж таки ефірна олія, як зазвичай, тут ціла коробка різної ефірної олії, десять мілілітрів, за ціною сорок гривень. Так, нові ємності для сипучих прямокутної форми. Кришка відкривається, так, здається, з одної сторони відкривається, на два з половиною, два з половиною літри. сімдесят п'ять гривень. І знову привезли шкребки, е, водозгін, да? Скрибок водозгін по тридцять сім гривень. Ручки, бачите, є різні. Ось такі мацюпоньки, набори, м, пластикові, круглі, а, з кришкою. Дивіться, тут іде на сто мілілітрів маленький, потім середній на двісті п'ятдесят мілілітрів і найбільший ось цей на п'ятсот мілілітрів. Так, ціна такої, а, таких ємностей сто гривень. Зарядний пристрій ю ес бі на чотири порти. Це досить така хороша штучка, бачите, один на чотири порти. За ціною сто гривень. Привезли ось такі маленькі-маленькі портативні лампи, їх можна підключити до вашого ноутбука або ж до, а, батареї, де ви заряджаєте телефон. А, ціна такої лампочки, от вона маленька, але вона світить яскраво. А, ціна дев'ятнадцять гривень. Далі набір ємностей, а також були вони, а, давніше в АТБ. Три штуки в упаковці, закриваються на кришку, закручуються на літр, півтора та два з половиною. Це також виробник наш, зроблено в Україні, написано. За кришкою можна обрати будь-який колір. Ціна такого набору сто гривень.
І знову посуд Люмінарк. Дивіться, будь-який можна придбати за сімдесят гривень. Або ж обідні ось такі великі, в двох кольорах по сімдесят гривень. А також такі самі десертні тарілочки Люмінарк також по сімдесят гривень. І а, є ще глибокі, також в двох кольорах, і їх ціна сімдесят гривень. Найбільша має а, діаметр майже двадцять шість сантиметрів. А потім а, оця десертна тарілочка сімдесят. Так, що я говорю? <laughs> сімдесят гривень. А, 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 господи, як воно називається? Діаметр, ось, двадцять сантиметрів і глибока також двадцять сантиметрів. Каструлі а, з кришкою, також, бачите, зроблено в Україні, емальовані, є з різними візерунками, як зазвичай. На три з половиною літри із кришкою триста сімдесят дев'ять гривень. Кришки. Скляна кришка. Одна кришка підходить на декілька розмірів сковорідки. Зверніть увагу, ну, чи кришки, чи банячка. Ось така трішки більша. І є тут а, точнісінько така сама, тільки вже трішки менша. От купили дві кришки і можна використовувати а, для всіх ваших сковорідок та для всіх ваших банячків. Ціна такої кришки двісті двадцять дев'ять гривень. Форма для запікання прямокутної форми два з половиною літри і овальна на два літри, трішки менша. Це із жаростійкого, із жароміцного скла форми. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Або така, або така, вже на ваш вибір. І чашки, зараз з вами подивимось, керамічні чашки по сто гривень на триста вісімдесят мілілітрів. Досить цікаві чашки із габабунками. Дивіться, які цікаві ось такі чашки. <laughs> Ну, що я можу сказати? Для дітей буде цікаво, правда ж? Знову картини за розмір, за розмірами, за номерами. Різні, різні. Тільки, бачите, вже такий темний чорний фон. Розмір тридцять, а, вибачаюсь, розмір сорок на п'ятдесят, їх ціна триста тридцять дев'ять. Привезли надзвичайно цікаві книжки, та й взагалі дуже багато різних книжок. Я дуже в дитинстві любив книжки. У мене а, в книжковому магазині всі продавчині знали. Для самих найменших розвивалочка, теж така читалочка книжка, сорок п'ять гривень. Розгадай загадки. Тістечко наліпки. Ще навіть є наліпки всередині. Теж досить цікава книжка.
Гарний дуже папір. Я не знаю, оці штучки, оці штучки розбирають дуже швидко. Це якісь взагалі супер габабунки, вони двісті гривень. За таку маленьку двісті гривень. <laughs> І всі ходять, пробують, отак от мацають, мацають, тому що ж не можна подивитися, які вони всередині, що там всередині. І всі ходять, мацають. <laughs> А оці мусіндри мені дуже-дуже сподобались. Дивіться, які вони гарні. Кожна гарна по-своєму. Надзвичайно цікава колекція. Мусіндри двісті сімдесят дев'ять гривень. Навіть є чизкейк. Дивіться, чизкейк вже з ложкою чи з виделкою. <laughs> Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось з вами у наступних відео. До зустрічі!